Першого вересня численна громада Радехівщини зібралася у селі Новий Витків, щоб віддати шану захиснику України Сергію Вознюку, який, виконуючи свій військовий обов'язок, двадцять сьомого серпня героїчно загинув під Майорськом Донецької області.
Сергія Вознюка у дві тисячі п'ятнадцятому році було призвано на строкову військову службу. Пройшовши навчання, із тринадцятого серпня того ж року проходив службу на сході України. Нещодавно, у липні, побував у відпустці. Провідав своїх стареньких батьків, дружину Світлану, сина Юрія, дочку Ганну, онуків Назарчика та Анастасійку і пообіцяв, що повернеться з перемогою. Зважаючи на складну ситуацію на сході України, був достроково відізваний з відпустки. Численні щоденні обстріли бойовиків позицій наших захисників постійно наражають їх на небезпеку. Так і того дня, двадцять сьомого серпня, наряд бійців, який здійснював контроль зони розмежування, потрапив під обстріл. Розрив міни забрав життя трьох бійців, серед них і Сергій Вознюк. Першого вересня о четвертій годині ранку з запаленими лампадками на колінах вздовж усієї дороги від Старого до Нового Виткова односельчани численно вийшли, щоб віддати шану героєві. Того ж дня, ближче до полудня, заквітчене обійстя Возняків майоріло національною символікою. Прийшли усі – рідні, близькі, знайомі, друзі, побратими, усі, хто знав Сергія. Місцевий парох, отець Михайло Левицький, у співслужінні з священниками сусідніх парафій розпочали поминальний молебень.
Ми повні горя, бо втратили воїна, втратили односельця, втратили сина, батька, дідуся, втратили друга найближчого і так далі. Нас огортає сум, тривога, страх і так далі. Але, дорогі, церква Божа, церква, яка є, як би сказати, церква воюючих тут на землі, церква мучеників, які, як би сказати, проляли свою кров і очистили, убілили свою одежу і зробили її білою. Отже, церква мучеників. Це кожному Бог дає дари, кожному дає відповідальність, кожному одночасно дає і хрести, які треба нести, щоб в пізнішому часі утримати Боже Царство. І ось тому, дорогі браття і сестри, нині Господь дозволив йому піти від нас, але він, я думаю, що вибрав для нього краще. Він вибрав те, що для вічності йому краще і так далі. Тому ми нині в скорбі, але сильно не переживаємо, сильно не падайте духом, бо Господня воля на все. Пам'ятаймо його, таким, як він був, усміхненим, гарним. Пам'ятаймо його, дорогі товариші, найближчі, які завжди йому допомагали, до яких він горнувся. Пам'ятайте всі, бо не було такого, щоб на роботі не раз навіть і начальство сварилося. Але він все рівно каже, зачекай, най ще вступи, я таке тобі зроблю. Хто тобі зробить, як не я? І ось таким, як би сказати, З таким порадним, можна сказати, словом він завжди, як би сказати, нас всіх виручав. Нині прощаючи, ми маємо що згадати. Він нам лишив прекрасний приклад життя, відданості своєму народові, своєму селу і всім нам разом решти перед Господом Богом. Наслідуймо його приклад мужності, відваги, геройства, послуху перед українським народом, перед українським військом, українською державою і всім іншим. Бо все це, дорогі, в тому всьому закорінене і заложене.
Далі скорботна процесія, пройшовши вулицями села, направилася до місцевої церкви Вознесіння Господнього, де відбулася поминальна служба Божа, по завершенню якої кожен мав можливість попрощатися з героєм.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди.
Прощай, родино вся моя, і ви, мої сусіди, бо я вже йду в далекий край, не прийду вже ніколи, бо я вже йду в далекий край, не прийду вже ніколи.